Вітаю! Сьогодні поговоримо, які сфери бізнесу зазнають найбільшого кадрового голоду, дефіциту після перемоги. Топ-3 сфер – це будівництво, аграрна галузь та логістика. Що ж робити роботодавцю, аби себе убезпечити? Сьогодні будемо говорити саме про це. Якщо ваш бізнес ще не співпрацює з профільними вузами, то саме час розпочати цю співпрацю. Дні відкритих дверей, приймати участь у активному житті вузів, технікумів або училищ, де ваша цільова аудиторія, де ваш майбутній кандидат – це сьогодні просто must have для цих галузей. Формуйте власну базу кандидатів. Зараз поділюся таким секретом, за який мене будуть дуже сильно всі сварити. Купуйте вже сьогодні безлімітні доступи на сайтах пошуку роботи, відкривайте резюме підходящих кандидатів та зберігайте собі. Якщо у вас є CRM-система, зберігайте ці контакти у CRM-системі. Якщо у вас немає CRM-системи, ведіть цю базу в Excel. Чим більша у вас буде база, тим вам легше буде, коли буде пік саме сезонності в вашому бізнесі, і просто всі будуть перевантажені, і кадровий голод буде дуже сильно суттєвим. Ну і третє на сьогодні також обов'язкове правило – це бренд роботодавця у соцмережах. Якщо вашому кандидату сьогодні від 18 до 35 років, він є у соцмережах. Це обов'язково Instagram, це TikTok і це Facebook. Ви теж, як роботодавець, маєте бути представлені там. Зверніться за порадами до професійних маркетологів, нехай вони вам допоможуть зробити контент-план і працюйте у цьому напрямі. Повірте, через час це буде працювати на вас, і ви зможете досягти результату, ви можете братися за проекти, тому що ви будете їх могти реалізувати. У вас буде кадровий резерв і у вас буде кадровий потенціал. Сподіваюся, ці поради були корисними. Не забувайте підписуватися на нас, слідкуйте за новинами ринку праці. Все буде Україна!